Усім вітання, мої дорогенькі! Однією з традиційних страв української кухні є домашня ковбаса, яку коптять, але й дуже часто запікають. Саме печена домашня ковбаса із зернами гірчиці всередині є візитівкою Полтавщини та Полісся. Готуємо за кращим рецептом. Запекти ковбасу у духовці і потім смакувати її ще гарячою – це завжди хороша ідея для сімейної вечері. Для цього нам потрібно два кілограми свіжої нежирної свинини. Підходить і передня, і задня частина туші. У нас це лопатка, вона ніжна та м'яка, ковбаса вийде соковитою, а не сухою. М'ясо ретельно промиваємо холодною водою та просушуємо, а жир, який міститься, відрізаємо, його будемо перемелювати. Також для ковбаси обов'язково беремо підгорля, яке має багато сала, адже ковбаса готується при високій температурі і при цьому втрачає багато вологи. Якраз сало виправить цю ситуацію, щоб ковбаса була соковита. Пісне м'ясо будемо нарізати маленькими шматочками. Розрізаємо його, щоб було зручно нарізати, а ще легко робити це нарізання, коли м'ясо холодне і навіть трішки підморожене. І взагалі у приготуванні різних видів ковбас чи сосисок м'ясо завжди має бути холодним, щоб не розм'якшувати жирів у ньому. Це запобігає втраті соку в процесі обробки і зберігає його текстуру. Нарізаємо тоненькими пластинами, такі шматочки чудово переплетуться між собою і будуть гарно триматися. Це дозволить їм залишатися міцно поєднаними під час приготування, тобто вони добре будуть склеюватися між собою, зберігаючи природну текстуру і форму страви. М'ясо нарізали, а підгорля перемелюємо на дрібному ситку. Його нарізаємо на шматочки, які зручно закладати у горло м'ясорубки. Сало надасть м'якої та ніжної текстури ковбасі, воно розподілиться рівномірно по всьому м'ясу, а при запіканні розтопиться і зробить ковбасу соковитою. Якщо бажаєте приготувати мелену ковбасу, у нас теж є чудовий рецепт, який вам обов'язково сподобається. Відео давно вже є на каналі і надзвичайно приємно, що ви залишаєте свої хороші коментарі та враження. Разом із підгорлям перемелюємо двадцять п'ять грамів свіжого часнику. Завдяки своєму інтенсивному пряному смаку часник надає приємну запашну нотку м'ясу. Звичайно, його кількість можна регулювати під свої уподобання. Також звертайте на смак самого часнику, адже буває молодий та старий, і їх гострота значно різниться.
Тепер ковбасний фарш приправляємо до смаку. Додаємо п'ятнадцять грамів звичайної солі на один кілограм м'яса. Чорний мелений перець один грам для легкого пряного аромату. Це також пропорція на один кілограм фаршу. Та додаємо сто двадцять п'ять грамів гірчиці у зернах. Вона не тільки надає пікантного смаку та унікального запаху, але й допомагає м'ясу добре зберігати соковитість під час приготування. А також зерна гірчиці додають цікаву текстуру ковбасі, створюючи м'який хруст при кожному укусі. Також додаємо у фарш воду добре охолоджену. Для цього ми опустили у неї декілька кубиків льоду. Води додається не більше десяти відсотків від загальної маси фаршу. У нас два з половиною кілограми, ми додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів води, але поступово. І ретельно та інтенсивно вимішуємо фарш, щоб м'ясо увібрало вологу і саме вода додається для соковитості. Вимішуванням займаємося не менше десяти хвилин. М'ясо має стати липким, в'язким, мають з'явитися тонкі білі нитки. Це важлива робота, від цього в подальшому залежить наповнення ковбаси. Коли ми готуємо велику кількість ковбаси, це перемішування робимо за допомогою будівельного міксера з відповідною великою насадкою. Добре вимішане м'ясо накриваємо харчовою плівкою, так воно не буде обвітрюватися. Відправляємо у холодильник на чотири години. Крім того, що фарш промаринується, він також має добре охолодитися. Час як мить, минув швидко. Переходимо до готування ковбаси. Відчувається приємний запах фаршу. М'ясо, сало, часник, вода та спеції гарно змішалися. І спробувавши сирий фарш, він смачний, його смак однорідний. Ще раз його перемішавши, далі набиваємо ковбасницю. Робимо це щільно, щоб у ній не залишалося вільного місця і не було зайвого повітря, адже при набиванні ковбаси повітря буде залишатися у ній, і в результаті отримаємо порожні місця у готовій страві. Фарш добре вимішаний, він в'язкий, тягучий, значить буде триматися купки. Носик змащуємо олією для легкого та зручного закладання ковбасної оболонки, вона не розірветься. Таку оболонку використовуємо готову, придбану у магазині, яка повністю очищена, без стороннього запаху. Тільки перед самим використанням промиваємо її холодною водою від солі.
Заповнюємо кишку повільно, акуратно, підтримуємо рукою, щоб відчувати натиск і щільність її наповненням. Регулюємо це, щоб не було порожнин і нічого не розірвалося. Вона не має бути дуже цупкою, а то в процесі випікання може лопнути. Процес набивання можна здійснювати і за допомогою м'ясорубки, хто не має ковбасниці, чи навіть можна зробити з пляшки такий інструмент. Коли є бажання до приготування ковбаси, вихід завжди знайдеться. Як тільки досягли бажаної довжини ковбаси або обрали відразу потрібної довжини оболонку, закручуємо її у гарне кільце. Кінці за бажанням можна як в'язати, так і не в'язати. Фарш з оболонки вже нікуди не подінеться. Далі формуємо ковбасні кільця. Зверніть увагу, для печеної ковбаси ми використовуємо тільки звичайну сіль, ні в якому разі не нітритну, адже при температурі сто двадцять градусів і вище починає розкладатися нітрит натрію з виділенням канцерогенних нітрозамінів. Це стає небезпечно для здоров'я. Тому майте на увазі, коли купляєте ковбаси, які містять нітрит натрію, а це майже усі копченості, старайтесь їх не смажити на сковорідці чи вогні. З двох з половиною кілограмів фаршу вийшли три гарні кільця ковбаси. Вибираємо відповідну форму, в якій будемо їх запікати. Наливаємо сюди холодної води, змащувати олією не потрібно. Зручно та красиво її підкручуємо під форму, щоб все нам помістилося. Поки працювали, напрацювали апетит. Вже через якусь годинку будемо смакувати наші ковбаси. Тепер обов'язково беремо зубочистку і робимо проколи по всій довжині ковбаси. Це потрібно для того, щоб виходило зайве повітря, та й під час випікання вона буде збільшуватися в об'ємі. Якщо цього не зробити, вона може лопнути, при цьому втратить гарний вигляд. Відправляємо у холодну духовку спочатку на тридцять хвилин. Випікаємо при температурі двісті двадцять градусів. Попередню духовку не потрібно розігрівати, тому що ковбаса має повільно, поступово нагріватися. Тож минуло тридцять хвилин. Витягуємо ковбасу з духовки. Воду з дека повністю зливаємо. Тобто першу половину приготування ковбаса готується у власному соці. Все зайве прибираємо і цю ковбаску повертаємо назад у духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Цей час залежить від отримання бажаної верхньої золотистої скоринки.
Запечена ковбаса із зернами гірчиці готова. Тільки вдома можна спробувати ще гарячу, соковиту ковбаску, де всередині розливається м'ясний сік і при цьому всьому присутня хрустка золотава скоринка. Ковбаса вийшла надзвичайно гарна, запашна, яка прикрасить ваш стіл і точно втамує голод. Цікаве у такому приготуванні є те, що таку ковбасу не обов'язково відразу запікати. Запакувавши її в оболонку, заморожуємо, а при необхідності випікаємо. Повсюди вирує просто неймовірний запах, який провокує апетит. Вигляд шикарний, золотисто-коричневий колір з помірним жирним глянцем на поверхні. Коли ви приготуєте таку вечерю своїм близьким, думаю, кожен оцінить ваші старання і буде дуже вдячний за таку смакоту. Ви і самі будете в захваті. Як бачите, домашня ковбаса, запечена у духовці, легка у приготуванні, не містить складних інгредієнтів, а що важливо, і небезпечних. Ви знаєте, що туди поклали, тож не бійтеся братися за таку роботу. Смакуємо ковбаску гарячою з відвареною картоплею та квашеними овочами. Вони додають свіжості і контрасту до насиченого смаку м'яса. Особливо добре підійдуть квашені огірочки чи капуста, що підкреслюють пряний характер ковбаси. Ковбаса ніжна та соковита, ще дуже гаряча. Коли охолоне, вона застигне і матиме пружну текстуру. У будь-якому варіанті це смачно. У розрізі чудова, наповнена щільно, до смаку приправлена. Видніються зерна гірчиці, а при смакуванні приємно тануть у роті. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті! Завжди ваші карпатські шкварки.